Як відбуваються земельні торги?
Земельні торги – це, по суті, класичний аукціон в електронному, щоправда, вигляді. Тобто є лот, це земельна ділянка, яка або продається, або надається в оренду. Цей лот розміщується в електронній системі Прозорро.Продажі, і він є доступний на майже 50 майданчиках, які є партнерами системи. Будь-який бажаючий, чи то приватна особа, чи то якась інституція, побачивши цей лот, у разі, якщо вона зацікавлена в цьому лоті, вона реєструється на будь-якому з майданчиків, подає необхідний пакет документів, у зазначений час приходить на аукціон. В процесі аукціону вона має можливість поставити ставку, відповідно, чия ставка за підсумком аукціону буде найвищою, той і перемагає. Все просто.